Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Ford Fusion Hybrid дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Прибув до нас зі Штатів. Має мотор два літра бензин плюс гібрид, передній привід та автоматичну ка пе пе. Друзі, автомобіль в дуже гарному стані, п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу в кілометрах. По комплектації це ес е. Ось такі оригінальні диски, має безключовий доступ, мертві зони, адаптивне освітлення біксенонове, камеру заднього руху, код, пароль, звісно, датчики світла дощу, електросидіння, ось таке мультикермо з круїз-контролем та безліччю функцій. Ось таку максимальну мультимедію, запускається з кнопочки, двозонний клімат, навігація, Bluetooth, підключення телефону. Все це в автомобілі є. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Технічно автомобіль взагалі без запитань.